Всім привіт! Давайте разом з вами зараз приготуємо ось такого запеченого хека в томатній пасті. Так, отже, беремо хек, розморожуємо його так. От, і нам потрібно його почистити. Значить, як ми його чистимо, беремо, розрізаємо животик. Так, всерединці вичищаємо. От, тут зовсім небагато. Так, от підтягуємо не просто плівочку, а отак витягуємо повністю все от, до самого хребетика. Нарізаємо на кусочки і складуємо, ось я вже почала, і складуємо в якусь тару, миску якусь глибоку чи каструльку за бажанням. Тепер посипаємо сількою і перемішуємо. Тобто перевалюємо в сільці повністю нашу рибку. Тепер беремо нашу рибку, кожен кусочок обвалюємо у мучичці. От. І обсмажуємо на сковорідочці. До готовності ми не обсмажимо, так як ми будемо ще її рибку нашу протушувати. А поки смажиться наша рибка, ми підготуємо моркву і цибульку. Значить, цибульку ми нарізаємо півкільцями. Так. Морковку натираємо на тертушці. Тепер морковку з цибулькою обсмажуємо на сковорідочці. Беремо тепер форму. На низ викладуємо нашу піджарочку. Тепер зверху викладуємо рибку підсмажену, так? Рибку ми виклали, тепер ось якраз у мене рибку ми виклали, тепер ось якраз у мене мисочка вся лишилася, в якій рибка була смажена, лежала, то ми тут і розведемо нашу томатну пасту, беремо, видавлюємо. Я взяла два пакетики томатної пасти. Так.
От. І один соус солодкий чилі мені захотілося. Значить, я ці всі три пакетики і добавлю сюди. Тепер ми розводимо водичкою. Заливаємо водичкою. Так. Добавляємо сюди обов'язково часничок і перчик. Перемішуємо все. Так. І заливаємо нашу рибку. От, заливаємо нашу рибку і ставимо в дух... і ставимо в духовочку запікати. Все, достаємо з готово... із духовочки. Наша рибка готова.